Все, я заберу, ми тоді роздаємо їм. Да.
Ні, це ми маємо. Це мій. Все, давайте всі повідключимо. Ми просто пишаємося нашими посестрами, які сьогодні в Збройних силах України на рівні з чоловіками захищають і боронять Україну. Служу українському народу.
Зразкове виконання військового обов'язку та високий професіоналізм нагороджено жінок-військовослужбовців Міністерства оборони України.
Дуже дякую. Дуже дякую. Це вам.
І я дуже рада, що отримала грамоту від Верховної Ради України. Це насправді дуже велике, приємно, дуже приємно. Приємно, що вони не забувають про нас, ми також жінки.
Щороку збільшується кількість жінок-військовослужбовців, і на початку 2017 року вже фіксувалося більше 20 тисяч жінок-військовослужбовців. Це правильна і чудова цифра. Очевидно, що в українській армії не менше жінок-офіцерів, але ми маємо дійти до натівських стандартів не лише соціальних і оборонних, але і ставлення до жінці в армії. І от, власне, це ми бачимо своїм задачі такої як політики. Ми вітаємо той факт, що вперше в 2017 році у бюджеті України закладені гроші на переобладнання там якби соціальних і побутових місць для жінок в армії, але ми будемо вимагати все-таки більшої поваги до жінки в армії і щоб там було більше жінок-офіцерів.